Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 грудня 2025 року. Сьогодні, 15 та завтра, 16 грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна пророщувати насіння для вітамінних салатів та посадити трохи цибулі на зелень і все. Можна працювати з розсадою, якщо у когось є вона, і можна пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. При будь-якій погоді не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 15 та 16 грудня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 та 16 грудня 2025 року. Знак Скорпіон. Тому дуже важлива низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Для цього готуємо різні страви із риби, із морепродуктів. З усіх доступних овочів та фруктів, вітамінної зелені готуємо різні страви. І обов'язково додаємо до меню чесник та цибулю порей, але в першій половині дня. Дуже корисні цитрусові, чорнослив та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!